Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Porsche Panamera дві тисячі десятого року випуску. Друзі, це у нас чотири вісім, Panamera чотири S, повний привід, чотири вісім Atmo. Машина у нас заклеєна повністю в зелену ось таку матову плівку. Дуже якісно та дорогу. Задні фонарі у нас підтоновані, чотирьохствольний вихлоп, задній спойлерочок виїжджає, затонована, повністю обслужена. Зауважень немає, сам автомобіль був чорний. Плівочка у нас написана техпаспорт, ззаді два роздільні крісла, підігрів. Спереду, подивіться, яка красота на спереду, друзі. У нас ось такий от салон. Всі кнопочки забиті, партронічки перед-зад. Пневмопідвіска повністю обслужена, працює. Клімат багатозонний, вентиляція, підігрів переднього ряду, пам'ять сидінь пасажира та водія. Ні одної помилочки не горить. сто сімдесят тисяч пробігу. Розширений кожаний пакет. Дуже приємна по салону, друзі. Хто собі шукає цікавий ексклюзивний автомобіль, є в нас в продажу. Е, машина в нас повністю обслужена, нагадую, в зеленій плівочці. По ціні буде дуже приємно. Тому, друзі, кого цікавить, Соборна один, місто Вінниця, всю інформацію надамо за вказаними номерами. Можемо розглянути обмін Trade-In. Також є у нас доставочка автомобілів в США. Там можна оформити і в лізинг та в кредит, друзі.